Вітаю вас у програмі «Скринька Давида». Сьогодні ми відкриємо одну з найцінніших сторінок єврейської традиції – історію Шабату. Це особливий день, коли ми зупиняємося від буденних справ, щоб відчути спокій, вдячність і єдність із родиною та Всевишнім. Шабате бере свій початок ще з часів створення світу. У Торі сказано, що після шести днів творіння Бог відпочив на сьомий день. Саме тому євреї зберігають цей день як святий. Протягом століть Шабате був не лише днем відпочинку, а й днем духовного піднесення. У п'ятницю ввечері запалюють свічки, щоб принести світло й тепло в дім. Родина збирається за святковим столом, звучать пісні, читаються молитви, діти отримують благословення від батьків. Навчає нас цінувати час, який ми проводимо разом, і нагадує, справжнє багатство – це не речі, а любов, мудрість і мир у серці. А ще шабат – це час тиші. У єврейських домівках намагаються відкласти роботу, вимкнути зайві пристрої, щоб зосередитися на спілкуванні. Це день, коли ми можемо почути себе, своїх близьких і Всевишнього. Таким чином, шабат – це не лише пам'ять про давні часи, а й сучасний урок у світі, що постійно поспішає. Ми маємо право на паузу, щоб відновити сили і відчути гармонію. Єврейська мудрість говорить: той, хто береже шабат, береже свою душу. Нехай цей день стане для кожного з нас джерелом радості, спокою та натхнення. До нових зустрічей і нехай у ваших домівках завжди панує світло та мир.